Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу запросити вас на коротенький липневий огляд нашої дачі. Весь цей час, поки стояла страшенна спека, ми проводили поливи за рахунок того, що у нас на дачі є свердловина, це нас виручало дуже-дуже. З електрикою також намагалися підгадати, щоб була електрика, провести своєчасно полив. Давайте розпочнемо з огляду кал, як я вам і казав. Зараз вони якраз квітують, і це буде цікаво на них подивитися. Ось такі невеличкі низькорослі сорти кал. Бульби висаджували прямо сюди на квітничок навесні, і ось зараз вони квітують. На однієї калі у нас тут 8 квіточок, є до 10 квіточок. Ось така яскрава жовта краса кала Каптейн фірми. До речі, всі цибулинні квіти я замовляю в інтернет-магазині Флоріум. І зараз у них розпочався новий сезон Осінь-2024. Можна вже замовляти будь-які квіти на осінь. А по промокоду "Наша дача" для вас буде окрема знижка -10% на будь-які рослини, які вам сподобаються. І ось кала також Каптейн. Дивіться, ось ця жовта краса, яка, неможливо від неї цей очі відвести, як вона довго, як вона потужно квітує. Невисока, можна вирощувати як в садочку, просто висаджуючи на квітничок, так і в горщику. Навіть взимку кала може квітувати. І обіцяв показати сріблястий водоспад діхондра, яку ми вирощуємо з насіння, сіяли навесні. Хто схоче в наступному році вирощувати таку саму красу разом з нами, доєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтеся, будемо разом сіяти, разом вирощувати розсаду, а потім вирощувати ось в таких горщиках. До речі, смарагдовий водоспад діхондра, він значно коротший, на відміну від сріблястого водоспаду. Дивіться, яка борода. Ось так, якщо провести камерою знизу до верху, точніше зверху до низу, дуже-дуже, майже 1,5 метри. Клумба з алісумом і пеларгонії. Всі однорічники, які ми вирощуємо на своїй дачі, ось ці пеларгонії, ось цей алісум, ось ці бальзаміни, ось ці дихондри, друзі, ми вирощуємо з насіння всі однорічники, які ви бачите в моїх відео. Ось цю бігонію. А насіння ми купуємо у Тетяни Вікторівни. Я посилання також на її магазин залишу в описі під цим відео. І від 10 насінинок будь-яких квітів ви можете у неї замовити професійне насіння, з яких виростає дуже красива квітка. І ось ці бальзамінчики, і ось цей катарантус.
І давайте зараз розквітнули у нас бульбові бегонії. Бульби, до речі, я також замовляв на Флоріумі. Завжди розповідаю, де я купував, де замовляв. Тому що багато питань, де замовити, де замовити. Ось я і кажу, ось ці бульби, ось цих бегоній я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Промокод "Наша дача", мінус 10% на будь-які рослини. Ось це така краса в таких горщиках. І вони квітують тільки, друзі, в тінь. Бегонія в тіні. Мені писали коментарі, що погоріла. Горить одразу. Прибираємо її в тінь і все. Бачите, у нас тут такий куточок бегонієвий, тому що тут у нас зазвичай тінь. Звісно, як я можу пройти поруч з канами і не показати їх вам? Тому що, друзі, ці кани, вони мені нагадують банани. Ну, банани ми не можемо виростити на дачі, хоча хто як знати, можливо, колись і будемо вирощувати. Подивимось. А ось кани, листя, як у бананів. Квітка, ну, квітка, квітка і квітка є, і більш такі привабливі квіти по розміру, по кольорах, але ж за це чудове листя кану варто вирощувати. Коріння ми висаджували на це місце навесні, і, до речі, також, як не дивно, <laughs> я це коріння кани замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Ось якось так. І ось ще одна, це інший сорт, він трішки менший. Вона вже відквітає, теж була краса, красивенна. По цих, якщо клумбах пройтись, однорічники, тут у нас віола квітує, остеоспермами квітують. І нарешті у нас в цьому році, вже другий рік поспіль, ось цей чудовий гібіскус трав'янистий. Дивіться, такий кущик, дуже багато бутонів зараз на ньому набирається. І ось такі величезні квітки. Квіти бувають різноманітні. Червоні, рожеві, ось такі ніжненькі. Вирощуємо з насіння, друзі. Ось кала Одеса знов, кала міні і кала ось ця жовтенька. Ось як вони в садочку виглядають, як красиво. Така міні-клумба у нас тут вийшла. Два кущка гортензії, між ними кали, між ними бальзаміни. Вже рік і 3 місяці, як на цьому місці росте ось ця гортензія. Це гортензія сорту, зараз я вам скажу, Pink Rose. У нас все підписано, всі ходи записані, як то кажуть. Вона ще набирає свої потужності, ось такі великі, ну, сортові такі по опису, вона доволі велика, 1,5 метри виростає. Ось перший кущик на одному пагані вже розпочав з'являтися, другий, ну, побачимо. Побачимо, обов'язково покажу, як квітує Pink Rose. Дуже красива ця гортензія. Але є гортензія, яка раніше заквітає.
Royal Flower. Ось так виглядає назва цієї гортензії Royal Flower. І ось такі на неї вже величезні капелюхи. Я такої гортензії ще не бачив. Дивіться, які для однорічної гортензії, для однорічних кущиків. Він відносно компактний сам по собі цей кущ. Але що ми бачимо? Ми бачимо ось такі величезні, ну я не знаю, як голова людини, такий розмір. А ось ця квітка, вона взагалі, друзі, дивіться, в дві руки вона не поміститься. Ось моя долоня, і ось така вона, ось ця капелюха, як два футбольних м'яча. Збираємо врожай ремонтантної полуниці Мурано. Ось вчора зібрали 10 ягідок. Небагато, звісно, але знаєте, коли в липні вже немає полуниці, а в магазині вона 200 гривень кілограм, то збирати хоча б 10 ягідок на день, то дуже-дуже добре. Тому я раджу всім, якщо є можливість, є містинка така на городіки, то посадіть хоча б трішки. Ремонтантна буде вас радувати ягідкою до самих морозів. Альба вже відквітнула, це літнього плодоношення. І все, ми до наступного року вже тут нічого не будемо збирати. А ось тут збираємо. І це чудово, це чудово. Це давно я так хотів. Сорт у нас Мурано, але дуже багато різних сортів всяких ремонтантних. Тому, друзі, кому що подобається. По перчику, ну коротенько, якщо так подивитись, ну що, перчик переніс, наче переніс він ці спеки, нічим не накривали. Збираємо вже врожаї, звісно, але ж і багато ще на кущиках. Я думаю, за перець так більш окремо треба буде докладно поговорити потім в одному з окремих відео. Хотів показати ось такий сорт, дуже цікавий. Каптур. Каптур. Ось такий сорт типу капія. Дивіться, які плоди, скільки їх. Ой. В магазинах, я думаю, ви всі бачили такі тоненькі, такого тоненького типу. Дуже врожайний. Але зате якось після. Друзі, звільняються у нас деякі грядки. Ось тут збирали ми часник, прибрали. Ну, коли там пару тижнів, може тиждень тому, одразу проводимо посів. Тут же у нас ходить горіх. Земля не повинна залишатися чорною. На неї постійно щось повинно рости. Ось тут, коли ми щось прибрали першу капусту, да, вже давно горіх посіяли, не весь зійшов. Купували в епіцентрі насіння ось один сорт два ряди і інший сорт два ряди. Цей зійшов майже 100%, а той майже не взійшов. Ось цей сорт. Так що ось так буває. Ну, Я не за те хотів сказати, я хотів сказати, що сійте хоч що-небудь, хоч який-небудь сидерат, щоб земля була у вас прикрита, щоб вона не випалювалася ось цим спекотним сонцем. Це буде користь і землі, а якщо горох чи щось інше таке подібне буде, то це користь і вам ще буде, друзі. Ось плоди, вони, ну, ще маленькі, але ж їх можна буде потім збирати, починати вже і там поласувати себе або діточок, якщо поруч з вами бігають. І ось цікава така у нас смужка, клумба, така смужка відкритої землі була вздовж теплиці нашої. Вирощували тут редиску по весні, а потім висадили суницю розсадну і цинію. Дивіться, яка краса, зараз якраз вона квітує, тому хочу так показати, пройтися, як вона виглядає. Ось це карликова цинія, вона, ну, німецька, Бенері фірма. Дивіться, як вона виглядає, як її можна висаджувати для квітничків. Це велика така, дуже яскрава, дуже красива. Але кому не треба велика, то є сорти цинії і карликові. Відео по теплиці вже, що і як у нас тут з плодоношенням в цьому році, як ми виростили які ці, тому не буду сильно загострювати на цьому увагу. По огірках не показую, тому що вони перехворіли. Ми наче хворобу зупинили. Хвороба була, ну, я показував, друзі, до речі. Пероноспороз, ось так воно побито. Частково листя видалили, частково вона продовжується. Ну, я вважаю, що вже не варто за неї боротися, за ці рослини. Кінець липня. Огірки потрішки збираємо. Ми їх відпустили, як то кажуть, у вільне плавання. Да. Вони виживають, ми їх поливаємо, звісно, але вже так, без обробок, без нічого. І ось аспарагус, це спаржа, яку ми вирощуємо вперше. Ось два кущика у нас. Саджали три корінці, але один, на жаль, не з'явився, загинув, будемо так казати. Ну, а два кущика нарощуються, ось такі вони великі. Зараз вони нарощують коріння там потужні. І на наступний рік ми разом з вами будемо зрізати вже пагани, молоді пагани. Ось такі пагани будуть, тільки коли вони будуть такі невеличкі ще, ми їх будемо чик-чикати і смажити. Дуже смачні, дуже делікатесні вважаються. Вирощувати, до речі, не Їх не важко і дуже навіть легко. Рости на цьому місці вони можуть 15-20 років на одному місці за умови нашого догляду. Тому, друзі, хто не вирощував ще спаржу, я вам рекомендую спробувати і подивитись моє відео, як це робити. Ось що хотів показати в цьому відео. Вибачте, що не вийшло коротко це зробити, але мені здається, на що не подивлюся, що воно буде цікавим, воно буде, можливо, комусь потрібним. Тому так і виходить, що стільки часу займає вашого ось ці оглядові відео. Зараз літо, взимку, восени будемо коли робити такі огляди, вони будуть значно коротшими. Але зараз поки так, дуже багато всього, тому і показуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як справи у вас зараз на ділянках, як ваші рослини перенесли спеку, таку нереальну, таку аномальну спеку. Сподіваюсь, у вас все добре з цим. На цьому відео завершую. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!